Лайм червоний філіппінський відноситься до індійської групи мандарин лаймів лімандарин. Дерево, як правило, активного росту, продуктивне, середнього розміру, поширене і проникаюче, з тонкими гілочками, колючок порівняно мало, вони дрібні, листя тьмяно-зелене, як у мандарину, витривалий до холоду. У природі лайм – це невелике дерево або кущ заввишки один і п'ять до п'яти метрів, крона густа, гілки покриті короткими колючками, суцвіття має від одного до семи квіточків, ремонтантне цвітіння, плоди невеликі, три-п'ять сантиметрів в діаметрі, яйцеподібне, м'якоть зелена, соковита, дуже кисла. Зовнішньо схожий на великий мандарин, вага плоду якого двісті тридцять грамів, шкірка добре відокремлюється від м'якоті, середина пустотна. При повному дозріванні шкірка яскраво оранжевого кольору, дуже тонка, м'якош середньої кислоти, специфічного смаку. М'якуш помаранчевий, соковитий і дуже кислий. Можна використовувати як лайм або лимон. Смак схожий на інші лайми групи Ранпуру, Кантонський, Санта-Барбара. З відмінностей це форма плоду та крупнозернистість м'якоті. Догляд за лаймом у домашніх умовах. Світло яскраво розсіяне, полив влітку, рясний, особливо в період цвітіння та плодоношення. Не допускати пересихання земляної грудки. Взимку полив скорочується до одного-двох разів на тиждень. Вологість. Дуже чуйний на оприскування, але намагайтеся, щоб вода не потрапляла на квіти. Температура та період спокою. Прохолодне зимове утримання. Оптимальна температура від восьми до дванадцяти градусів Цельсія. Простимулює плодоутворення, але не є обов'язковою умовою. Влітку чудово почувається на відкритому повітрі при температурі від двадцяти до двадцяти восьми градусів Цельсія. Пересадка. Рослини до трьох-чотирьох років пересаджують щорічно навесні в об'ємний горщик, далі раз на два роки. Не рекомендується пересаджувати рослини при цвітінні або з плодами. Ґрунт. Воліє багатий родючий ґрунт. Оптимальна кислотність шість-сім пе аш. Підійде універсальний ґрунт декоративних квітучих, осмокот або спеціальний ґрунт для цитрусових підживлення. З березня по жовтень кожні два тижні добривом з більшим вмістом фосфору та калію. У зимовий час підгодовують рідше, один раз на місяць. У період цвітіння та плодоношення корисно проводити листове підживлення. Добре себе зарекомендував препарат Плантатор, хвороби та шкідники лайма. Пересихання земляної грудки може обернутися для мандарину скручуванням та опаданням листя, а іноді плодів. Через неправильне поливання або поганий дренаж може пожовтіти листя.
Блідість листя свідчить про недостатність добрива. Небажання цвісти може бути зумовлено тіснотою маленького горщика або нестачею сонячних променів. Сухість повітря може спровокувати напад на деревце щитівок та кліщів. Про появу щитівок можна дізнатись за появою на листі коричневих бляшок. Поступово листя блідне і опадає, квіти і плоди сохнуть. Для боротьби із шкідником застосовують інсектицидні препарати. Утома листя і бутонів, а також поява павутиння в міжвузлах стебел свідчить про появу павутинного кліща. При невеликому ураженні достатньо обмивання деревця мильним розчином. У складній ситуації знадобиться оприскування інсектицидами. Вирощуйте лайм філіппінський у себе вдома і майте красиві плоди.